А якщо дозволите, я спочатку уривочок з вашої статті зацитую. Отже, ви пишете, що Україна впритул підійшла до фінішної дистанції забігу, коли розпад системи обмеженого доступу входить у вирішальну стадію створення і утримання життєздатних елітних, в нормальному сенсі цього слова, інститутів, що існують поза державою. Немає гарантії, що ми його пройдемо. Історія знає випадки і прогресу, і регресу. Але останній кілометр завжди найважчий. Головне не впасти в депресію і не зійти зі шляху. Але як тут не впасти і не, не впасти в депресію, не зійти зі шляху, коли у нас е, дуже з такими, знаєте, там, з натугою приймаються закон сорок п'ятдесят сім по спецконфіскації, коли в нас Конституційний суд трактує е, Конституцію там по два, по три місяці, коли у нас е, є там навала з Російської Федерації, коли у нас електронне декларування приймається тільки тоді, коли вже Захід починає активно тиснути, тільки тоді, коли політична воля з'являється в президента. Як от в цій системі координат не впадати в депресію?
Бачите, я не кажу, що депресія не має бути, чи кажу, що, знаєте, що все кінчиться добре, співає Вакарчук молодший. Я просто кажу, що дивіться, що ми вже пройшли і що залишилося. Ці проблеми, які ви говорите, це проблеми вже останнього кілометра. Знаєте, це є. Тому що це є ті проблеми, ну, коли вже говориться, коли вже щось зроблено, бо щось таке зроблено. От, але лишається ще багато зробити. Ну, що я не знаю, щоб я, щоб я говорити, зрештою, я не говорю про саму... Мені зараз Верховна Рада не така цікава, чесно кажучи, чи навіть уряд не такий цікавий. Тому що я вважаю, що е, існування цього уряду є зараз великою проблемою для України. Мені важливо тільки, що е, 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 має появитися інституції поза державою, які демонструють іншу якість, іншу якість праці, причому не успішні. І це є проблема цього останнього кілометра. Тобто, коли держава віддає монополію, або в неї забирають монополію на ті речі, які вона не може робити.
Не, если, если, до- добрый вечер, очень приятно вас слышать. Вы говорите абсолютно правильные вещи, только есть некоторые вещи, монополия на которых всегда будет у государства, да? Вы, вы правильно говорите, что это вот проблема последнего вот этого броска, последнего километра, потому что мы, в принципе, уже более готовы, чем были два года назад, полностью все менять, да, общество за два года не, поме- не потеряло вот этого запала к большим изменениям, они, они, они готовы видеть эти изменения в случае, если они их будут видеть интенсивно.
Абсолютно згідно.
Просто, знаете, у нас есть самая большая проблема на этом последнем километре – огромная трусливость политической элиты. Вот политическая элита, она труслива, она не хочет, она хочет как-то комфортно сделать изменения, не понимая, что комфортных изменений не бывает больших, да. Вот я с вами полностью согласен, я тоже никогда там не теряю по большому счету оптимизма, понимаю, что оно изменится рано или поздно. Я всегда говорил, что вот мне вот нынешнее время, которое сейчас происходит в Украине, оно больше напоминает времена Шеварднадзе, когда все понемножку менялось, все подготавливалось, а потом появился новый лидер, и вот пошли вот эти какие-то а, лавинообразные изменения, да, в стране, которые, в принципе, были очень нужны стране. То есть это хороший подготовительный период такой сейчас.
Ну, я, бачите, я так і написав по-російськи, я почав з, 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 з того, що я вжив це слово «безвременье». Навіть не знаю, як воно перекладається на українську мову чи на чи інші мови. Ми дуже дискутували. Безвременье – дуже добрий час, дуже добрий термін по-російськи, коли нема часу. Ну, як це говорить, що були гірші числи, не було підліших.
Да.
Тобто це той час, коли втрачаєш орієнтири. Тому що ситуація настільки складна, що ти не бачиш нібито виходу. Тим більше, знаєте, я в цій статті порівнюю ситуацію теперішню приблизно так, якби це, знаєте, польська солідарність рішала, що їй добре робити, що й далі робити в вісімдесят третьому чи шістдесят п'ятому році. Коли комунізм виглядав ще надовго, коли був воєнний стан, таке всі інше. То це спочатку в світі має щось змінитися. Зокрема, має зникнути режим Путіна. Це для мене очевидно, це є постулат, який ми мусимо добиватися. Але за ким він зникне, за ким він зникне, маємо зробити домашню роботу.
Да, и,
А це робота до останнього кілометра.
да, и, и, и самое важное, чтобы мы понимали все, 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 что нам говорит условно Запад или партнеры, что это нам нужно больше, а не Западу.
Абсолютно, абсолютно.
Это, это нужно нам. И, кстати, вы хороший пример привели с польской солидарностью, вот к теме, которой я говорил, там, трусость или отважность. А, Лех Валенса был далеко не самым умным среди них, среди всех лидеров солидарности, он просто был самым харизматичным и самым смелым. И поэтому именно он, да.
Більше, я вам більше що скажу, що в той час ми зараз маємо доступну вже розкрита кореспонденція західна. В той час Захід був готовий, готовий здати солідарності Польщі в шістдесят третьому шістдесят п'ятому році.
Да.
Вони вважали, що це більше проблема, ніж користь.
Да.
Знаєте, тому, слово, якби не поляки самі зробили вибір, ніхто би за них цей вибір не робив.
Да.
Так само в цій ситуації. Ми маємо надіятися на Захід, але ми не маємо надіятися надто багато на Захід.
Все.
Бо все-таки це наша домашня, виключно домашня робота.
Пане Ярославе, якщо дозволите, у мене уточнююче запитання стосовно формулювання позадержавних життєздатних елітних інститутів. От дивіться, а може бути така ситуація, що ці позадержавні елітні інститути будуть очолені людьми не дуже чистими на руку, скажімо так. Тому що от якщо дивитися на Майдан, то він в чомусь є саме цим от позадержавним елітним інститутом.
Ні.
Але ні?
Нет.
Він не є. Він не є.
Нет.
Бо це інституція, це, це Майдан, це інституція, плинна інституція. Якщо говорити про такі державні інституції, скажімо, це церква. От дивіться, дуже простий приклад. Я належу до греко-католицької церкви. Наша церква пережила зміну спокійну е, голови, от, без ніяких криз. Причому голова зараз це молодий мужчина, сорок кілька років. Розумієте, про що йдеться, так? Такі, до, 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 і доказом існування таких якісних інституцій те, що вони переживають зміну, зміну голови, не міняючись, знаєте, не впадаючи, бо це питання життєздатності, то, що англійські кажуть sustainability. Ці інституції мають бути са-, са-, сталі.
І це означає їхні, і про це я говорю, якісні елітні інституції. Якщо вони не такі, значить, якщо вони, для них кожен вибір нового голови – це криза, значить вони ще не такі. Мені йдеться створення просто таких інституцій, які можуть пережити оцей виклик зміни, зміни, зміни керівництва інституцій. Бо це означає, що інституції є самодостатні, е, sustainable, і отже тоді е, держава їх ніяк ніхто, в тому числі держава, не може їх підкорити під себе.
А, вот, кстати, абсолютно правильно говорит господин Грицак. Смотри, а, вот сколько раз мы слышали в нашем обществе, если не он, то кто? Альтернативы же нету. А вот в мире, я знаю, очень мало там хороших стран развитых, где у них вызывают там проблема имя или фамилия лидера. Да, то есть они, это, это очень важный момент, да, вот работа любо, любой институции, но вот президент сам по себе это не есть человек, это институт целый, да, и он должен работать вот так слаженно как-то, да, вот абсолютно правильные вещи, но это, это уже Украина будущего, то, что вы говорите, это, это то, к чему, до чего мы должны вырасти, общество должно прийти.
Ну, але це, це те, що не якщо можу щось сказати, я, ну так умовно, знаєте, з трошки жартом, ділю всі країни на дві групи.
Да.
Одні країни, які idiot-proof, тобто можуть витримати будь-якого ідіота при владі.
Угу.
А інші країни, де прихід будь-якого ідіота є серйозна проблема для існування цієї країни.
Да.
От візьміть Америку.
Да.
Америка останнім часом мала не найкращих президентів.
Да.
Я не буду називати Буша молодшого, але про нього різні речі говорять, так? О, то вона витримала це. От зараз, скажімо, витримує екзамен на idiot proof Польща. Витримає чи не витримає вона цю владу. Росія не витримала Путіна, Білорусь не витримала Лукашенка. Розумієте, про що йдеться?
Да.
Власне, я зараз думаю, власне, зараз питання є з Україною. Чи Україна зможе прийти до стану? Але це і та проблема, дійсно, останній кілометр, про який я говорю.
Я, я с вами абсолютно согласен. Просто еще раз говорю, нам до этого надо вырасти. Вы говорите правильные вещи, но они, они вот на шаг вперед от того, где мы есть сейчас.
Пане Ярославе, якщо дозволите, останнє запитання вам поставлю. А ви чули про створення так званої громадської організації «Реформи мають бути справжніми», коли, куди увійшли депутати парламенту, наприклад, депутати парламенту, заступники деяких міністрів.
А уже, уже можно закрывать эту организацию, если депутаты парламентов. Все, можно закрывать эту организацию. Ее можно не...
Чи...
Она мертворожденная.
Бачу, чекай, я пана Ярослава запитав. Чули чи ні?
Я не чув. Я не знаю, я може чув, але я чув, але не почув, що називається так. Знаєте, я пропустив, може, мимо вуха. Бо для мене, бо для мене, бо для мене, знаєте, для мене зараз є не, не створення організації, для мене зараз створення нових партій, тобто пере, переформатування політичного простору України.
Угу.
Дуже важливо.
Вот, абсолютно правильно.
Тобто створення партії до останнього кілометра, так зване створення партії відкритого типу. Поки що я бачу, що до цього типу приблизно наближається Самопоміч. Чи то дуже приблизно. Але я вважаю, що такої партії, як Самопоміч, що не означає, бо це партія, яка формується на відкритих списках. Такої партії, навіть якщо б вона була ідеальна, все одно її замало до великої України. Тому що ані Б П П, ані Народний фронт, ви не скажете, що це партія з відкритими списками. Це закриті списки партії.
Знаєте. І скільки б вони не перетворювалися, все одно це хтось цих голів, цих груп, хтось цих міністрів назначає. Знаєте. Тобто це, це не те, це перегрупування в межах старої системи. Ці партії не є якісні елітні інституції. Це ще не той продукт, якого ми хочемо.
Так, пане Ярославе, я вас почув. Дуже дякую за те, що час знайшли.